Хто із вас чув про близнюкове полум'я? Що є десь частиночка вашої душі, вашої енергії, і коли ви об'єднаєтеся, то між вами буде божественна любов, і саме та енергія зможе творити в цьому світі найпрекрасніше. Хочу трохи роз'яснити, що до чого і наскільки дана програма допомагає людині об'єднатися з своєю душею, своїм внутрішнім, тим глибинним я, тою же ж темною стороною в тому числі, і наскільки ця програма допомагає дружелюбно відноситися до цього світу і відчувати, що цей світ носить тебе на ручках, що він тебе обожнює, що насправді все робиться для тебе. Якщо ми дивимося в інтернеті про близнюкове полум'я, то часто ми чуємо саме про кохання між чоловіком і жінкою. Воно нас захвачує, нам хочеться в це поринути і бути в тому божественному коханні. І починаємо ми шукати в кожному другому а, ту нашу частиночку душі, потім вже починаємо і сумніватися в партнері, який поряд, ну, в кого є. І це дуже сильно заплутує, так як до кінця правильно знання не передані. Значить, близнюкове полум'я – це наша інша енергетична часть. Тобто, якщо ми перебуваємо в тілі жінки, буду зараз акцент робити конкретно на жінок, а чоловіки, хто буде слухати, ви можете собі переводити це просто навпаки. Тобто, якщо ви, ваша часть проявлена в чоловічому тілі, тобто в чоловічих енергіях, це означає, що жіноча енергія знаходиться за межами, умовно, вашого тіла, я маю на увазі в такому супермасштабному, в супермасштабній кількості. <laughs> Тому що в нашому тілі, в чоловічому, жіночому протікає і чоловіча, і жіноча енергія одночасно. Но якоїсь енергії частиночка більша в нас є, в тілі жінки більше жіночої енергії, по правилам мало б бути, і в чоловічому тілі навпаки. Но дуже часто зустрічаються перекоси. Перекоси в якому форматі? Тобто, що жінка не приймає свою первинну природу, тому що, наприклад, свідомість в минулому була крайнє життя, наприклад, була чоловіком. Це як варіант, як приклад. Багато є причин чому.
І коли ти народжуєшся тут, в жіночому тілі, то перша задача – прийняти сам апарат, в якому ти знаходишся, сам автомобіль, да, сам, саме тіло, от яке воно, з якими воно задачами, з якими воно функціями. І вже з самого початку йде збій, іде налом, і вже все рушиться, все йде не так, і жінки починають поводити себе як чоловіки, починають е, логіку свою включати, де потрібно навпаки включати своє тіло. Ну, ця глибока тема у мене буде передана в ближайший час в курсі про силу жінки і можливість мати матеріальні блага, тобто з допомогою істинної проявленої сили жінки. Тому жінки, кому дана тема цікава і хто хоче істинно проявити свою силу, то вже можете залишати плюсики. Ми з вами поспілкуємося. Тож, відносно близнюкового полум'я. Наша частиночка енергії в тілі жінки – це тільки частиночка енергії, а інша частиночка енергії поза кадром. Можна це назвати як всім іншим, що нас оточує. Тобто сама матриця – це і є ти, тільки саме твоя часть чоловіча. Для чоловіків навпаки. Жінка, яка пізнала свою природу, яка по природі самій має приймати, а не діяти, наприклад, а таких нюансиків дуже багато, то така жінка перебуває в постійній безпеці, в постійному е, благосному середовищі, так як вона дає можливість своєму партнеру, ну не чоловіку у фізичному тілі. Спробуйте мене зрозуміти, багато хто може задавати питання, про що я взагалі зараз несу, який бред, але попробуйте почути ту глибину. Тобто, от все навколо, да, от все матеріальне, що ми можемо пощупати, побачити і так далі. От все є чоловіком твоїм, тобто тою чоловічою енергією, яка залишилася умовно вдома, поки ти тут граєш і пізнаєш себе через жінку. Коли ти повертаєшся, ну, умовно, аватар помер, уявімо, все. Ти повертаєшся назад, ви об'єднуєтеся в одне ціле, дві енергії, бо ви і були ізначально одним цілим. Ви об'єднуєтеся, ти приносиш досвід, умовно, йому, він складається в одну цілісність, і це і є Бог. Тобто Бог – це і є та цілісна енергія. І тому говориться, що Бог через нас пізнає себе. Ти і є той Бог, який ділиться на часть, приходить в це фізичне тіло, пізнає себе у форматі жінки, потім пізнає себе у форматі чоловіка, потім в різних безкінечних амплуа, як там може тільки відбуватися, да, хід подій і наша м- карма, як ми це називаємо, да, бо ми її самі створюємо. Тобто, от ми, допоки не пізнає себе Бог, оця енергія одна ціла повністю, до того часу ми граємо ігри один з одним. Тобто, якщо ти у фізичному тілі проявлена як жінка, то він проявлений як вся матерія. І навпаки. Тобто, якщо ти тут як чоловік, то твоя жінка проявлена як вся матерія. І тому важливо дуже а, схилятися в першу чергу до своєї природи, до своєї першо, такої першочергової, першо, першої, коротше, ну в якому ти тілі, да, в, от, в природи своєї самої базової. І потім від неї ми вже починаємо підніматися вище, да, своїм сознанием. Но коли ми плутаємося і коли ми починаємо пізнавати себе то в природі чоловіка, то в природі жінки, тому що мало хто про це взагалі говорить, да, то ми ще забуваємо, що ми, хто ми і про що ми. І ми ніяк не можемо згадати ту свою мощь, свою силу. Хоча вона закладена в першу чергу, кажу, в базовій природі. Тобто ти сюди пішла, наприклад, спеціально в жіноче тіло для того, щоб спеціально отримати той чи інший досвід. От. І коли мова йде, знову ж таки, про нашу другу половиночку, нашу часть, нашу чоловічу енергію, то вона є повсюду. От коли ви чуєте фразу «ти повсюду», у фільмі Люсі там дуже гарно було відображене, де коли там уже все, вона розтворилася, хто дивився цей фільм, і вона там, ну, типу, де вона? Я повсюду. <laughs> Тобто вся енергія повністю розклалася от, ну, на, на самі-самі молекули. Да? Тобто ти є повсюду, дійсно. Тому що в матричній системі, тобто ми тут погружаємося тільки сознанієм і пізнаємо от свої можливості через фізичне тіло, но сознанієм, тобто частю сознання. Вот. І самий величезний кайф людина відчує тоді, коли вона осознає, що весь світ, який її оточує, і люди в тому числі, і всі-всі-всі-всі-всі, це і є її же ж любима часть, її же ж часть, яка для неї, тої енергії, яка проявлена в тілі, все видає, все робить для неї, допомагає, навчає, дає піздюліни. <laughs> Тобто ти сам себе навчаєш. І оця програма самої, да, системи для розуму, для розуміння, що є близнюкове полум'я, вона дуже допомагає перебувати в любові до всього і всіх. І це не просто ілюзія. Перебуваючи в такому усвідомленні певний період, ти дійсно починаєш по-другому себе відчувати. Ти відчуваєш себе в безпеці. Тому що ти розумієш, що да, дійсно все навколо є умовно ним, моїм любимим, тим, який, ну, є частиночкою мене, да, тобто тим Богом, який для мене все робить. Все повністю. І навіть якщо щось іде не так, то ти благодариш Бога, тобто свого чоловіка, якщо ти жінка, да, свою часть божественну, за цю вказівку, за підказку, за то проявлення. В цьому дуже величезна глибина, і правда, вона дуже сильно заспокоює і допомагає творити от цю реальність разом. Навіть у фільмі «Матриця» про це також нам давно говорили і підказували нам. Трініті і Нео – це якраз що близнюкове полум'я. Ну, вони, типу, як проявлені у фільмі, да, як чоловік і жінка. І їхня задача з'єднатися. І «Матриця» все робила можливе, щоб їх не з'єднати. Чого? Тому що, коли вони з'єднуються, то ніяка сила не може проникнути в них, да, і, скажімо, наламати їхні плани. Ніяка сила не може ослабити їх мощь, їх любов. Тому що якраз що от та любов і є душа, да, душа – це оця енергія жіноча. Жінка має себе в тілі жінки проявляти максимально душевно, тілесно, а чоловік, якщо в тілі чоловіка, то він має максимально проявляти себе у разумі, у інтелектуальній часті і прислухатися до душі або до жіночого роду. Тому, коли ми об'єднуємося із своїм близнюком, не на рівні фізики. На рівні фізики потім прийде партнер або твій, який є, зміниться.
І буде максимальним відображенням тебе. Це процес. Но спочатку нам потрібно зробити оце от воз'єднання в собі всередині, разум і душа, щоб вони не сварилися на одному полі, <laughs> в одному будиночку, який ми називаємо нашим тілом. Да? Коли от розумом ти одне, а душою ти друге, і все, і от каша, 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 і недовіра, і страх, і це все. От пропадає та вся ілюзія страху і так далі, коли ти усвідомлюєш, що крім тебе, а іншими словами, твоєї божественної частиночки в цьому світі, ніфіга більше немає. Тобто все для тебе робить твій коханий. <laughs> Розумію, що звучить просто як бред сумасшедшого, як шиза тотальна. <laughs> Ну, ці знання вже давним-давно розкриті, ці знання вже давним-давно піднімаються, просто ніяк разум людини не може це уловити, так як дотепер ми всі віримо в розділеність, тому що фішка разума, фішка тих агентів матриці, хто дивився фільм, щоб нас завжди від'єднувати від чого? Від конекта з нашим духом, від конекта з нами самими, і щоб ми не ставали ні в якому разі от тим могутнім, мощнішим е, сознанієм, яке дійсно може в цьому світі повністю все. <laughs>